Я в рандом зараз на бабахі поїду. Як я, як я і обіцяв, народ, поїхали. Полювання на Kampfpanzer нуль сім. Давайте по п'ять штук з кожного бою, щоб у мене вибір був, кого вбивати. О, це воно, шановні! <laughs> Як там, знаєш, натираємо пальчики, натираємо пальчики. Зараз ми будемо вам, вам фотографії відправляти. Надо, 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 надо.
Ой, світло дали.
Надо, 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 надо.
Тікай.
<laughs> Бабаха один, ка пе зе нуль сім нуль. <laughs>
Ой, світло дали. Тікай.
А що таке? Що, що случилося? Імпа не танкує, а ВГ обіцяло танкувати буде. <laughs> тисяча шістсот сорок вісім. Не трожте нового, мені оставте поїсти.
Ой, світло дали. Тікай.
<laughs> Так, третя реакція. Тим більше YouTube демонструє таку, Twitch демонструє, да? Хі-хі, божечки, які ж вони прянички! Яка ж анігіляція відбувається цих КПЗшок? Просто! Хі-хі, більше! Їх потрібно більше в рандомі. Їх потрібно більше в рандомі. Ми так і три відміточки на бабахи візьмемо. Дайте, їх потрібно більше. Більше в рандомі. Опа, це цього взагалі осідлав. Оце уважуха, ля. Оце уважуха, понімаю, нормально. Так, давайте до наступного їхати. <laughs> Сюда. Лям, лям, народ, лям. Божечки, блядь. Тю, блядь, ти куди?
Ой, світло дали. Тікай.
Що там, брат? Як там, як там імба за лям? <laughs> А цьому мінус БК. Ех, не получилось. Як там імба за лямчик, дядь? О, я то так хочу. <laughs> Божечки, просто стерли в пух і прах. Я прикрию, дядь, я прикрию. Я прикрию. Красавчик, хілься живе.
Ой, світло дали. Тікай.
Прикрив. Я обіцяв прикрити, я прикрив їх від тебе. тисяча п'ятсот сорок шість. Просто смаколики.
<laughs> На нахер, блядь. Сука, божечки. А що таке, дядь? Що случилось? Що там, як там новий танк? Імбує, да? Мікі Маус, <laughs> блядь. Вуха повдирав. Альфа щось слабенько вилітає за сьогодні. І! А що таке, пацани, да? На бабашку що ти не охота виїжджати? Розумію, розумію вас. Я вас прекрасно, зайчатка, розумію. Ну оцей, походу, пограв.
Ой, світло дали. Тікай.
А що по альфі, блін? Ну так нечесно. О-о! Оце да! Бачу ціль, не бачив препятствий. Він та... О, а він сидить, думає, от падло упарюється в мене.
Ой, світло дали. Тікай.
Ти куди, ей, синок? Лям, танк за лям купив. Купив танка за лям, блядь. А ти то туди, давай. Куди? Ну це хоч танка за лям не купляв. Ой.